Тракторист Сергій Семенюк косить люцерну та пшеницю з 8-ї. Каже, зараз гаряча пора, роботи вистачає зранку до смерканку.
На 8 годин на роботу приходжу, завів, поїхав і працюю. Без роботи не сидимо. Висохне, зберемо і будемо годувати зимою. Кози, зайці.
Полів багато, каже лісничий Брацлавського лісництва Анатолій Поліщук. Тепер, розповідає, намагаються мінімізувати ручну працю. Сіно косять не косами, а тракторами.
2 неділі назад ми собі придбали роторну косілку для заготівлі сіна для диких звірів на зиму. От у нас вже скоро маємо придбати собі ще тюкопрес для того, щоб тюкувати і складати це сіно.
Тут вже сіно покосили, посушили і склали до пункту збереження кормів, аби не пріло і зберігалось до холодів. Поруч вимочені в соляному розчині віники, лісівники його називають гілячковий корм. Мисливствознавець Олександр Німий каже, у кожної тварини свої смаки, харчами перебирають.
Граб з гірчинкою, але воно, коли морозна зима, коли немає де що знайти, то вони раді любому корму. Найкраще віники поїдаються з осики, з граба, з клена, ну, тільки молоді, щоб були молоді, зелененькі пагони.
Коли зерно дозріє та просушиться, його та снопики пшениці завезуть ось до такого зерносховища. Воно, каже Михайло Дан, облаштовано так, щоб була достатня вентиляція, але не мали доступу шкідники.
Ми заготовляємо на зимній період такі корма, як сіно 26 тонн, гілячкового корму більше 15 тисяч, снопиків більше 16 тисяч, кукурудзу в початках більше 30 тонн, зерновідходів більше 30 тонн.
Втім, дбати про тварин потрібно і влітку, каже мисливствознавець Олександр Німий. Вода і сіль мають бути в доступі дичині цілий рік.
Ми привозимо воду їм частково, дощ іде, особливо в жаркі дні, тут і купаються вони, і це, і приходиш, вода постійно скаламучена.
А це вже поле з кукурудзою, її збирати ще не час, та, схоже, козулі вирішили інакше.
Бачимо місце, де вночі кормилася косуля. Молоді качани кукурузи, вони їх зламали, об'їли свіжі молоді зерна і на цьому пішли далі. І так по всій площі цієї кукурузи. Їж не заставиш, не скажеш, коли їсти, коли захотіла з'їсти, тоді з'їла.
Загальна площа Тульчинського лісомисливського господарства – 52 тисячі гектарів. За цьогорічними лютневими підрахунками тут мешкає кілька тисяч звірини, каже Михайло Дан. Тож підгодовувати є кого.
Більше 80 голів кабана дикого, близько 600 голів козулі, більше тисячі голів зайця русака. Також є на території водноболотних угідь більше 12 тисяч пернатої дичини. Підгодовуємо для того, щоб вони не покинули дане місце проживання.
За кілька місяців тут почнуть збирати врожай овочів, буряк, моркву і вже стиглу кукурудзу. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.